Але далі до приємного на студії вже є е, гості. Це е, український гурт «Run». Доброго ранку. Е, не, не в повному складі, тільки половина, наскільки я розумію, що менше,
Доброго ранку.
Навіть трохи менше.
навіть трохи менше, ніж половина. Сергій Каденко та Андрій Яковенко. Е,
Сергій і Андрій тут терпляче сиділи, вислуховували все це про наш огляд блогів, за що їм вдячні дуже. Насправді, е, е, про гурт Run. Він існує, як ми з'ясували, вже близько десяти років, це, ну, багато, та? І е, він ну, якби спеціалізується, вони грають кельтську музику, насамперед ірландську музику. Це от, ну, не знаю, дуже круто. Я бачу, що Сергій, я от їх намагався дізнатися, чи вони якось тільки грають музику, чи взагалі Ірландія є якби, ну, от в сфері.
чим зацікавило? Чому саме ірландська музика?
От Сергій прийшов, наприклад, такі смарагдові сорочці, я зразу згадав е, там Джойса, як там, знаєш, це Ерін Смарагдовий, чи як там. Тобто це все не випадково, напевно.
Мабуть, що все ж таки випадково. Я нещодавно відіграв кілька концертів в цій сорочці, потім подивився відео, мені сподобалось, то я вирішив сьогодні теж її вдягнути.
Ну, я думаю, коли, коли вже десять років просто чимось займаєшся, ти вже починаєш забувати, чому це в мене всі речі зелені вдома, наприклад, чому в мене навіть зубна паста, там, чи щітка зелена.
Тематично.
Ну, це я так жартую.
Ну, звідки таке бажання і така цікавість до саме цієї музики?
Ну, взагалі-то, е, насправді нас е, спочатку зацікавила саме музика, а не культура Ірландії. Тобто ми не від взагалі зацікавлення Ірландією перейшли до музики, а саме від музики перейшли до Ірландії взагалі. А музика сама зачепила нас е, жизнерадісністю, я не знаю. Вона здебільшого це танцювальна музика, і вона дуже мелодична, дуже приємна і завжди е, вселяє такий, ну, я не знаю, гарний настрій.
Угу.
Але ви ще ніколи, ви тут нам сказали, що не були в Ірландії, власне.
Поки що ні.
Але плануєте цього літа поїхати. Але якесь уже після цього культурою, кажете, зацікавились, тобто було якесь ближче вже знайомство. Тобто, щоб грати цю музику, треба ширше розуміти.
Звичайно. Навіть якщо читати історію якихось мелодій, як вони створювались, про що вони, то дізнаєшся щось там про історію Ірландії, про те, як вони живуть. Крім того, сама музикальна культура Ірландії дуже цікава, не тільки історично, а й зараз те, як, в якому вигляді існує ця музика, як вона розвивається.
Ірландська музика – це, до речі, пентатоніка. Та? Вони як от є азійські народи і єдиний виняток, наскільки я знаю, та, це кельти, в них пентатоніка, у них не сім, а п'ять нот.
Ну так, це один з таких найдавніших ладів.
І...
Справді, інколи люди підходять і питають, а що це ви таке китайське граєте? Тому що вони почули оті п'ять магічних тонів з октави, тому що, мабуть, просто людські, е, людське вухо, йому приємніше слухати оті п'ять нот з семи, які складають.
Так що тільки до, ре, мі, фа, соль і все?
Ні.
Ні, там трохи.
До, ре, мі і соль і ля.
Ага, отак от.
Щоб не було яких таких різких інтервалів.
Там майже неможливо зробити дисонанс.
Угу.
Давайте послухаємо один з виступів ваших на Хрещатику, я так розумію, але ви нам ще в студії зіграєте, поки що відео.
Ми знаємо, що ви там повернулися з якогось фесту в Москві, там великого, та?
Ви в Петербурзі були.
В Петербурзі.
В Петербурзі.
Бо я їх плутаю. Петербург, Ленінград,
<laughs>
Москва, Калуга. Ну, жартую, жартую.
Андрій.
Отже,
Там, що там був за фестиваль? Це е, Саймон Самайн.
Самайн. Фестиваль присвячений кельтському святу Самайн, яке, власне, зараз називається Хеллоуін.
угу.
До речі. Але воно якесь давніше, та?
Так.
Це раніше традиція була.
Ну, це прототип, фактично, Хеллоуіну.
Це, це звідки, звідки він пішов, так?
Язичницький.
Але, ну, ідея та сама, тобто, ну, я не знаю, там нечисть якась вилазить.
Так. Ну, близько до того, майже. Тобто ця нечисть в Хеллоуін, вона з'явилась через те, що на Самайн традиційно вважалося, що кордон між цим світом та чим, чимось потойбічним, він е, майже стирається і, може, там і справді якісь духи там приходять у наш світ.
Потойбічним.
Ви щось граєте до, от, власне, цього свята? Є у вас щось в репертуарі?
Щось спец...
Власне, у нас навіть альбом є присвячений цьому святу.
Ого.
Так, може, попросимо вас от щось зобразити зараз?
Щось таке.
Чи ви готові?
Ми не повним складом. Ми можемо щось інше,
А, буде не так.
З,
мабуть.
Щось інше.
з альбомом, мабуть, ми нічого зіграти не зможемо, можемо щось...
Угу. А ви, до речі, з ірландцями граєте?
Ну, доводилось іноді грати.
І як воно? Що вони кажуть?
Як вони сприймають, вони кажуть?
Дуже класно з ними грати. Вони, вони добре сприймають, вони всіх добре сприймають, бо це така... Вся, вся музична культура там, вона будується на сейшенах.
Ага.
Тобто, коли збираються просто музиканти, може, незнайомі абсолютно, але вони знають приблизно один і той самий репертуар у них, і вони можуть просто сісти і почати грати разом. Це дуже приємно.
Покажемо, давайте покажемо, власне, з цього фестивалю в Петербурзі.
Е, та, з Самайну у нас є відео, е, власне, ірландці. Вашого відео ми не знайшли з цього фестивалю, але є от е, ірландський гурт звідти. Давайте послухаємо.
Чим Ірландія є така приваблива для українських там от музикантів, таких як ви? Чому ви от багато років вже цим займаєтеся? От є якась відповідь? В кожного, напевно, є там пару країн, до яких ти скажеш, я би от цю країну для мене якось ближче, ніж інші. Хтось скаже французька, бо я люблю там е, цього е, Депардьє, ну, умовно кажучи, фільми. Хтось скаже, що це Америка, тому що там, не знаю, е, Майкл Джексон жив. От, а хтось каже, що це Ірландія, і, напевно, буде мати якісь, не знаю, пояснення цьому.
Аргументи ваші.
Важко пояснити просто якусь симпатію, яка виникла. Можливо, це оптимізм, можливо, просто через музику і справді.
Універсальний якийсь такий позитив є в цій музиці. І, мабуть, він і приваблює.
Я, я скажу, наприклад, ще, ще скажу те, що насправді Ірландія, вона чимось дуже подібна на Україну. Знаєте, от, ну, тобто історично, якщо подивитися, ірландці були освіченою нацією, там перші, вони перші стали християни, там у них писемність була, потім вони це все експортували в досить, досить дику Британію, де вони там ще бігали такі дикі, там і робили всякі там якісь непонятні речі, такі дикунські. От, потім ті потрошки освоїлися, їх було більше, і вони вже там перейняли це все, і потім завоювали Ірландію, і вже їх там, знаєш, поневолили. Дуже щось нагадує, правда? Не будемо називати речі своїми іменами.
Навіть голод у них свій був такий самий
І в них був страшний голодомор, та, який так само був штучний багато чим, тому що вони ж на острові, і там повивозили все.
І голос.
І от, ну, це ж, це, власне, спровокувало величезну еміграцію ірландців в Америку, так.
в Америку.
І тепер там це дуже велика діаспора.
А музика ця, до речі, це такий класичний варіант народної, чи вона вже трохи трансформована якась, ну, от, осучаснена?
Ну, ми, напевно, вже ось є первинні гурти, вторинні гурти, то ми десь третинний гурт, тому що ми так заряджаємося цим, так би мовити, від ірландських гуртів сучасних.
Угу.
А вони, у свою чергу, теж досить опосередковано цю музику так сприймають і інтерпретують. Тобто те, що ми граємо, це не традиційна ірландська музика, а те, що називають зараз contemporary Celtic.
Ага.
Тобто сучасна кельтська музика, і це вже не тільки просто ірландська, а один з напрямків, я б сказав, у, серед жанрів там світової музичної традиції.
Андрій Сергій послухаємо вже після реклами, власне.
От і короткого випуску новин одразу будемо слухати.